Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Ми раді вас вітати на молитві Святого Розарію, яку за мить ми спільно розпочнемо. Ми єднаємося з усіма паломниками, які прибули сьогодні до Лурд, так як кожного дня вони прибувають на особисту молитву, приносячи певні свої наміри і просять Бога за заступництвом Пресвятої Діви Марії, щоб Господь вислухав їх і допоміг. Ми, звісно, збираючись на молитві, не можемо забувати про всіх тих, хто просив нас про молитву. Особливо ми молимося за наших захисників, за усіх воїнів Збройних сил України, тих, хто на передовій, також всіх лікарів, які лікують наших захисників, за поранених, які знаходяться у лікарнях, шпиталях. Молимося за всіх тих, хто допомагає українському війську, за волонтерів, за всіх, хто в державі відповідальний за ті чи інші функції, щоб військо функціонувало. Ми просимо про Божий захист для них сили і витривалості. Також пригадуємо, що ми і віддаємо Богові у наших молитвах церкву теж в Україні, по всьому світі. В Україні, наприклад, сьогодні була прес-конференція про справу віддання храму Святого Миколая в Києві. Її можна буде подивитися у Facebook чи Ютубі нашого телеканалу, щоб довідатись актуальні новини. І також у цій молитві Святого Розарію ми віддаємо справу віддання костьолу Святого Миколая в Києві, церкві, а конкретно теж парафіянам. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
I would like to welcome all of you to this Holy Rosary.
Дорогі брати і сестри, запрошую всіх вас на цей святий Розарій, який буде транслюватися через інтернет та через телебачення віковічного слова. Де б ви не були, чи тут, у Люрд, чи за кордоном. Єднаймося разом в молитві. Від об'явлення Діви Марії Бернадетті саме в цій гроті мільйони людей, включно з багатьма святими та римськими папами, приходили сюди, щоб молитись та просити про милосердя нашого Бога. Єднаймося разом в молитві Святого Розарію та просімо Богородицю, Матір милосердя, щоб допомагала нам в наших духовних та тілесних недугах. Молитовні наміри, які надсилались нам через інтернет та соцмережі, містяться в цій скринці, і зараз ми покладемо їх на вівтар в гроті. Нехай Пресвята Діва Марія дасть відвагу та надію усім потребуючим. І пригадую, що ви можете писати свої прохання у соцмережах, в коментарях під трансляцією на Ютубі або на Facebook. Я розумію, що ми не встигнемо прочитати усіх намірів. Це тільки частково. Трансляція мала би тривати тоді кілька годин. Але ми молимося в усіх намірах, які ви пишете в ваших коментарях. Надсилайте, будь ласка, і пишіть.
Let us now profess our faith. I believe in God.
Визнаємо нашу віру. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
The resurrection of the body and life everlasting. Amen. Let us now pray for our Holy Father Pope
А зараз помолимося за святішого Отця Папу Франциска і в усіх його намірах і намірах Святої Церкви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father, and to the Son, and
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
conceived without
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Перша таємниця скорботна – Ісус в Гетсиманському саду.
According to St. Matthew.
Ми молимося за Богу, як подяка за все, так і є намір, за здоров'я похресника Михайла і його сім'ї, за повернення костелу Святого Миколая вірянам католицької церкви.
Then Jesus went with them to a place called Gethsemane, and he said to his disciples, "Sit here while I go yonder to pray." Take with him Peter and the two sons of Zebedee, and he sorrowful and troubled.
Молімося за перемогу України. Молімося за здоров'я та Божу опіку Лариси, Олени, Катерини, Максима, Миколи, Андрія, Юрія, Аркадія та Христинки, за воїна Дмитра і його побратимів, за визволення від алкоголю Ігоря.
We offer you this mystery in remembrance of the Agony, through the intercession of your Holy Mother, the grace of contrition for sin. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
Second sorrowful mystery, the scourging at the pillar.
Друга таємниця скорботна – бичування Ісуса.
The Gospel according to St. John.
Помолимось за здоров'я Василя, Ірини, Оленочки, Ярославчика, Людмили та Ольги, за здоров'я Ірини, Галини і опіку Матері Божої.
Then Pilate took Jesus and scourged him. And the soldiers crown of thorns and put on his head, and arrayed him in a purple robe.
В намірах Папи Франциска помолимось, в намірах всіх священників, за всіх потребуючих молитви.
They cried to him, saying, Hail, King of the Jews, and struck him with their hands.
Молімося також за здоров'я душі і тіла і вірний життєвий вибір для Ореста та Юрія.
O God, we offer you this mystery in praise of your scourging, and we ask through the intercession of your Holy Mother the grace of purity.
Про Божу опіку, опіку Божої Матері для Віталія, Вадима, Ігоря і Валерія.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні.
O Mary, conceived without
Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
the third sorrowful mystery, the crowning with thorns.
Третя скорботна таємниця – бичування Ісуса терновим вінком.
From the Gospel according to St. Matthew. Cutting a crown out of thorns, they fixed it on his head.
Молімося в наступних намірах: за благодать і опіку, і захист здоров'я для Таїсії, Руслана, Ігоря, Оксани, Світлани, Юрія, Юри, Володимира, Анатолія, Ігора, Олега, Валентина і для Світлани.
Then they began to mock him, saying, "All hail the King of the Jews." O Lord, we offer up this mystery in praise of your crowning with thorns, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of being courageous.
Молімося також за ворогів, яку приносять велику біль, і за здоров'я для дітей-сиріт.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Hail Mary, full of grace, the Lord blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin.
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
The fourth sorrowful mystery, the carrying of the cross.
Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога.
From the Gospel according to St. John. In the end, Pilate handed Jesus over to be crucified.
Молімося за здоров'я, опіку Матері Божої для всіх священників, працівників телебачення, вічного слова.
Jesus was led away, and carrying his cross by himself, he went out to what is called the place of the skull.
Дякуємо за молитву, за ворогів, які приносять біль, за померлих, за яких я молюся, за одужання онкохворих, за одужання онкохворої Ірини, за Божу опіку над воїном Романом і його побратимами, за Україну, військових, полонених, українців, які зникли безвісті, щоб усі повернулися додому.
O Lord, we offer you this mystery in praise of the carrying of the cross, and we ask you through the intercession of the Holy Mother, grace of patience in suffering. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. God, pray for us sinners, now and at the hour of our death.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace,
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Hail Mary, full of grace, the Lord
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. П'ята таємниця скорботна – розп'яття і смерть Ісуса Христа.
From the Gospel according to St. Luke.
Молімося за здоров'я і Божу опіку для дітей, внуків і їх добре навчання, за здоров'я та Божу опіку для працівників EWTN Україна, за здоров'я і одужання чоловіка Івана, подяка Богу і Матері Божій за всі отримані благодаті і щедроти, за навернення Михайла, Світлани, Галини, Володимира, Андрія та Дениса. Ще одна інтенція і намір за повернення храму Святого Миколая вірянам, за Україну і усіх військових. Молімося також про мир в Україні. Подяка Богові за все і за всіх, за мирне небо над нашою Україною. Молімося
Of your Holy Mother, the grace of final perseverance.
Такий заклик і намір, щоб прийшов Святий Дух для кожного нас, ну, напевно, потребуємо дарів Святого Духа.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Thy will be done on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus.
Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
O Mary, conceived without sin,
О Марія, без первородного гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо.
let us pray.
Молімося.
O God, whose only begotten Son, by his life, death, and resurrection, has purchased for us the reward of eternal salvation, grant, we beseech thee, that while meditating on these mysteries of the Most Holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, that we may both imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord.
Просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа, Сина Твого, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа, Господа нашого. Амінь.
The Lord be with you.
Господь з вами і з Духом Твоїм.
May the blessings of the Almighty God, the Father, Son, and the Holy Spirit come down on you and remain with you forever.
Нехай благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа зійде на вас і залишиться з вами назавжди.
Amen.
Амінь.
Mother of mercy, joy of our life, our sweetness and our hope.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся.
To thee do we cry, poor banished children of Eve.
До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви.
To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз.
Turn then, most gracious Advocate, thy eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus.
Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого.
O clement, loving, and sweet Virgin Mary, pray for us, O Holy Mother of God,
О ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє.
Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes, Saint Bernadette.
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Лурд, молись за нас.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
O Mary, our Mother, we come to this place where you who are sinless appeared full of grace.
Амінь.
Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Завершилася молитва Святого Розарію. Всім дякуємо за спільну молитву, дякуємо за те, що молитесь за нас, підтримуєте нас духовно, нашу працю і підтримуєте також матеріально. Кожного дня ми зустрічаємося на цій молитві, і, як вже було згадано, пишіть ваші прохання і наміри. Ми молимося в ваших намірах і ваших проханнях. Нехай Богородиця допоможе нам бути ближче до Христа. Нехай ті, за кого ми молимось, також будуть ближче до Бога. Залишайтеся з нами. Слава Ісусу Христу!